Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський, і дивитесь також Чорноморську телерадіокомпанію. Саме сьогодні ми підбиваємо підсумки року, який минає. 2014 рік на мене особливо відзначився такими подіями, як поява в нашій країні волонтерів, поява в нашій країні добровольців, поява в нашій країні взагалі такого стану, як війна. А будемо підбивати підсумки, і сьогодні будемо зустрічатися з добровольцем. Андрій Максименко у нас у студії, це боєць добровольчого полку особливого призначення Дніпро-1 5-ї роти, позивний Мамай. Доброго дня.
Добрий день.
А як взагалі виникла думка стати добровольцем? Спочатку був Майдан, ну це я так, мабуть, випереджаю вже події і думаю, що спочатку були на Майдані.
Ви вгадали.
А що було потім, після Майдану?
А потім не було, насправді, в мене не було моменту такого, як прийняття рішення. Мені просто не вистачало продовження, ми не закінчили справу. Я не дуже серйозно і не дуже уважно ставився до подій на Майдані до січня, до 18 числа, коли все почалося.
А в чому висловлюється така, ну, не, якесь ставлення не дуже серйозно і не дуже уважно? Ви не слідкували,
Там не стріляли. Коли почали стріляти, я зрозумів, що чомусь я там маю бути. Вірніше, ну, почалися події і стало ясно, що, ну, це принаймні цікаво.
Тобто, коли почали стріляти, ви зацікавились?
Так, і перші дні, окрім 24-го, вся груша моя, ну і правий сектор. <laughs> Я вважав тоді, що я правий сектор.
Угу.
От. Ну і все подобалось. А потім ми програли насправді. Ви ж не знаєте про те, чому побігла Чорна сотня з Майдану?
Ні, ми не знаємо.
І ніхто не знає. Був один автомат. Було поранено 25 мінімум бійців Чорної сотні. Його звати Іван Бубенчик. Походження автомату невідоме. Якщо Іван захоче, то він просто мій колега з батальйону.
Угу.
От такий секрет, будь ласка.
А коли почали стріляти на Майдані, ви сказали, що ви зацікавились і прийшли вже.
На груші. Я приїхав з другом, з оператором. Я за фахом в мирний час я сценарист. Я мало не найвдаліший сценарист в цій країні. У мене проданих там порядку 25-30 сценаріїв повнометражних.
Угу.
Серіалами теж займався, але, ну, коли штани спадали.
Тобто ви приїхали туди з напарником, в нього була камера.
Да, щоб він мене знімав.
А у вас була зброя в руках? Тобто ви також тоді?
Ні, я приїхав просто, ну, просто так.
Угу. А потім ви пішли добровольцем на фронт. Ну, спочатку це було нібито там зона АТО, так?
Ні, це було дуже складно, тому що взятися до зброї просто так, це, ну, там, коротше, Ляшко обманював, що він створює батальйон, я туди прийшов, ну, виявилося, що Арестович теж розчарований, як і я. Потім там, ну, всякі движення, зрештою мені дзвонить мій кум і каже, така от є штука. Потім, і як стали шукати, куди примінитися, до речі, він теж казав, що в нього не було моменту рішення, що просто треба було закінчити, хоча б починати закінчувати.
Угу.
І сказав, що їдемо завтра, нічого не брати. Зрештою, ну, опинилося, ну, з'ясувалося, що купляти треба все і все своє.
А їхати куди? Куди ви їхали?
В Дніпропетровськ.
Безпосередньо у Дніпропетровськ.
Да.
І ви цілеспрямовано їхали у батальйон Дніпро-1?
Так.
А чому саме він? Чому там не, мабуть, там 25-та бригада, 75-та? А чому саме Дніпро-1?
Тому що добровольчий батальйон.
Угу.
Тоді ще був батальйон. Тому що в армії, ну, якби, більш строге підпорядкування і мало того. Ми з кумом моїм, позивний Тихий, трошки кримінали в минулому.
Угу.
І, ну, якби, я взагалі не служив, мене б не взяли. От, міліцію взяли і на диво, ну, якби, і на диво з'ясувалося, що талановита людина, вона талановита в усьому.
А у вас не було ніякої взагалі військової підготовки?
Ніякої.
Ви не тримали зброю в руках, ви не знали прийоми там якогось рукопашного бою?
Я займався трошки кунг-фу в дитинстві.
Це, ну, просто це полк <clears throat> особливого призначення.
Так.
Тобто там не просто, ну, тримати зброю в руках, а там треба її...
Нам зробили якісних вчителів. Спеціалісти з Цихалу тренують Дніпро. Я не знаю, яким чином, хто там причетний, Беня, не Беня, але хлопці справжні. Вони дали нам те, що було треба. Ну, якраз.
А ви приїхали в Дніпропетровськ, у вас були там рідні, близькі, там друзі?
Ні, ніколи. Я був вперше в Дніпропетровську, незважаючи на те, що ну, я був всюди в Україні, а в Дніпропетровську не був.
А що у вас з собою було? Ну, звичайний одяг.
Паспорт, труси, шкарпетки.
А була якась підготовка до того, як ви виїхали в зону АТО?
Грушевського і медитації. Я жартую. Яка підготовка?
Не було підготовки.
Ну, ні, там у нас, ну, це ж спецпідрозділ, як ви кажете.
Ну, зараз йде...
Хоча, ну, Не будемо на цю тему. <laughs> Була підготовка, нас же примусили прискорені курси в університеті МВД пройти в Дніпропетровську. І ну, взагалі-то спецпідрозділи складаються із мінімум прапорщиків. А тут так сталося, що, ну, коротше, на вибори президента ми вже на Сході працювали і забезпечували порядок.
Що для вас було найважчим на передовій?
Вбивати. Спочатку.
А потім ви, ну, звикли, так би мовити.
Ні, потім ця думка не виникає.
А ви кажете, що в армії там впорядкування під командиром там, ну, більш жорстке.
Більш жорстке, а добровольцям дають, не то, що дають, тут в зв'язку з тим, що керівництво у нас таке, то дається наказ, і добровольці виконують його як хочуть. І рапортують, коли хочуть. Ну,
Я не зрозумів, а можна пояснити? Ну,
нас вбивають, і ми не слухаємось. Ми можемо виконати наказ як для начальника. Знаєте, будь ласка. Зато всі живі. А можемо не виконати, сказати, вибачте.
Тобто це правда, що спочатку говорили, що добровольчі батальйони, вони не слухаються взагалі наказів зі штабу?
Фішка в тому, що нас зібрали, таке враження. От ці батальйони, от, ну, особливо це з Іловайська стало примітно. Таке враження, що ці батальйони збирались спеціально, щоб нас знищити. Щоб, по-перше, зайняти.
Угу.
Бо, ну, це ж якраз ці всі дебіли з Грушевського туди пішли. Костяк то цей. Ну, Майдан. Там Майдан.
А скільки було в батальйоні знайомих вам людей? Ну, і все.
Один. Оце мій кум.
А у вас, ви кажете, невеличке там кримінальне минуле.
Так.
А ми з засобів масової інформації знаємо, що пішли і менеджери, і комп'ютерщики. Насправді люди різні зайшли в батальйон, прийшли на фронт і там воювали.
Так. Так, я вам розкажу. І, ну, на диво, там, ну, шоу-бізнесу нас мало. Ну, я богема там. <laughs> Ну, коротше, може, ще хто є, не знаю. Ну, от на Грушевського я бачив от оператора, з яким пішов перший день, потім ще він там мількав. Ну, в общем, якось ми, творчі люди, не дуже в цьому. А так, взагалі, є дизайнер, є маркетолог, є дивні люди взагалі, композитор, є, ну, всі професії.
Угу.
Вони, ну,
А які стосунки між бійцями? Там дідовщина, як то кажуть, там.
ні, абсолютно братні. Це, знаєте, це взагалі диво. Колектив, який Ну, ніби так спеціально придумано. Самі, знаєте, націоналісти, жидобендерівці виключно. Ну і один одному розказують, наскільки Україна родина слонов. Це приємно.
Хтось з волонтерів вам допомагав?
Так, постійно.
І була відчутна ця допомога? Ну, наприклад, ну, ми спеціально так підібрали це відео.
Наш пацан.
Це, здається, ролик з Ютубу. Він має назву «Один день з батальйоном Дніпро-1». Я не думаю, що ми можемо його показати там весь, але якщо хто захоче, той зможе передивитися.
Валентин наймолодший у нас хлопець. До речі, дуже розумний. Він такий начитаний, що капець.
Волонтерів, якщо б не було волонтерів, добровольчі батальйони б не вижили.
Нічого б не було. Ні, вони б вже перемогли. Фішка в тому, що ми зараз граємо.
А вони перемогли хто? Треба пояснювати.
Ми б вже харчувалися за рахунок Росії і знімали б з них борги. Ми б вже виграли.
Ви б виграли, якщо б не було волонтерів?
Так, нас би змусили. Не було б їжі, не було б амуніції, ми б забрали б її ворога активніше. У нас просто наказ сидіти в окопах. У нас 14-й рік минулого сторіччя. Ми сидимо і чекаємо.
А є думка, чого чекаєте?
Знаємо нашої смерті.
Ще раз, ви кажете, що вас зібрали у добровольчі батальйони навмисно, щоб в окопах потихеньку, помаленьку вбити.
Ну, подивіться, це на це схоже. Я, може, трошки огрубляю, я все ж таки творча людина. Але дуже схоже. Крім Іловайська, є і до того прецеденти, і по тому, не то що подібні, абсолютно однозначні, збирають, обіцяють на вищих рівнях переговори і...
Ага, зараз ви у Києві. Ви плануєте повертатися у батальйон Дніпро-1?
Так, але я планую повернутися в батальйон, щоб звільнитися.
Ви вважаєте, що все на цьому ваша добровольча місія скінчилася?
Ні, навпаки. Справа в тім, що я не можу сказати, від кого знаю, але другий секрет. Я знаю, що ми будемо мінімум 3 місяці вести оцю опозиційну фортифікаційну війну. Так вирішили десь на якомусь рівні, і мені якось довірительно це сказали. І я одразу ж прийняв рішення, що тоді я воюю іншим чином, бо ну, це просто, ну, якби, ну, я проти.
Тобто січень, лютий і березень, все буде така окопна війна, перестрілка з цього боку, перестрілка з нашого боку, і все буде на одному місці.
Приблизно так і сказано. Руху не буде. Я спитав буквально, коли ми будемо наступати.
І далі те, що ви сказали.
Мгм. А як взагалі відпочивали бійці в окопах і чи можливо це було? Тому що, ну, ми звідси знаємо, що там приїжджали бригади артистів, давали якісь концерти. Що було у вас саме в батальйоні Дніпро-1?
Ну, відпочинок класичний. Окопи — це насправді для Дніпра не факт, ми же ж спецпідрозділ, це таке. Це коли там якісь, наприклад, підсилення, от Пєски, я не знаю чому, але в Пєсках наші два взводи постійно дислокуються і тримають оборону разом з іншими.
Мгм.
От. А так, здебільшого, ми їздимо, щось робимо і вертаємось. Я насправді просто забув, що ви спитали.
<laughs> Я хотів спитатися, як місцеве населення реагує на українського, на укропа.
Я був здивований. Я був здивований.
Ось так.
Нас просили спочатку якомога менше вживати українську, бо тут таке. А коли ми війшли в люди, з'ясувалося, що вони нам нормальним суржиком базарять, і, ну, це адекватні люди, і вони раді були нас бачити. Вони були шалено раді нас бачити. І особливо яскраво це було от на вибори, тому що, ну, для мене це було перше враження. Ми приїхали в село, і жінки беруть, плачуть.
Кажуть, що місцеве населення насправді боїться, якщо українська армія буде відступати і зайдуть там ДНРовці, ЛНРовці, то вони будуть, як то кажуть, вичисляти тих, хто допомагав бійцям. І тому вони ну, там, відносяться до бійців ну, не те щоб стримано, а не допомагають, нічого не роблять. Тобто, ну, живуть своїм якимось власним життям для того, щоб потім їх не звинувачили. Чи ця сторона, чи цей бік.
Так. І навпаки.
Мгм. І отже, повертаємось до попереднього запитання, як відпочивали бійці? Пригадую, нагадую, що артисти приїжджали, і співаки, і літератори, і поети читали вірші, і всі вони в нас були. Тобто вони їздять там або їздили майже там щотижня туди. До вас хтось доїжджав?
Так, доїжджали, але це не мало і не має якогось системного характеру. Вчора, наприклад, виступав Олег Скрипка в обласній адміністрації в Дніпропетровську. Ми там базуємося, але ну, з моєї роти якраз хлопців нікого не було. Тобто і я не ходив на Олега. До того щось там приїжджали до нас якісь кавенщики в Маріуполь, теж я кудись був на виїзді. Тобто, ну, відбувається, але, ну, ми відпочиваємо насправді постійно. Доводиться реготати, доводиться, ну, якби, до цього всього ставитись Ну, не те, що спокійно. Неможливо ставитись спокійно до умов, в яких ми живемо. Ну, раніше там весною було класно жити в приміщенні напіваварійному без батареї. А зараз це вже спорт, і це веселить добровольця.
Як ви думаєте, як батальйон Дніпро 1 буде зустрічати Новий рік? Ну, я так розумію, що вас
Радісно. Ну, <laughs> а як?
ялинка, снігуронька.
Я не знаю, хто як. Ну, будемо зустрічати Новий рік. А ви що маєте на увазі?
А я маю на увазі, як пройде свято у батальйоні Дніпро 1. Ось саме це я маю на увазі.
Та прекрасно. Ну, я думаю, пройде. Ми нічого не плануємо. Не знаю. Та яке свято? Свято кожен день. Насправді, я, може, дещо втомлено виглядаю, але маю сказати, я разом з тим, що купа негативних переживань відчувається, і постійно, паралельно, так я ще й страшенно радий цій війні.
Чому?
Тому що вона дала можливість мені прокинутись, іншим пацанам. Тепер ми знаємо, чого боїться світ.
Андрій Максименко знає, чого боїться світ, боєць добровольчого полку особливого призначення Дніпро 1, 5-ї роти і позивний Мамай. Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам.
І до зустрічі.
Честь.
До телеглядачів на телеканалі, зараз, секунду. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.